Російські війська обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
двадцять третього серпня о четвертій ранку в селі Шийківка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі двісті квадратних метрів. двадцять третього серпня о третій тридцять вісім в селі Богуславка Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіли будинки. Постраждала сімдесятивосьмирічна жінка. Під завалами, ймовірно, знаходиться літній чоловік. Тривають рятувальні роботи. двадцять третього серпня о третій тридцять в селі Колісниківка внаслідок артобстрілу пошкоджено житловий будинок. Поранено сорокашестирічного чоловіка. О п'ятнадцятій сорок сім поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка на площі близько п'яти гектарів. О п'ятнадцятій сорок два в місті Богодухів внаслідок ворожого обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено приватне підприємство, шість приватних будинків, два багатоквартирні будинки, чотири автівки. Постраждали вісім людей, серед них п'ятнадцятирічна дитина. Загинув п'ятдесятисемирічний чоловік. О п'ятнадцятій сорок два в селі Семенів Яр Богодухівської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі двох гектарів. О тринадцятій тридцять в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли покинуті будинки. Об одинадцятій тридцять п'ять в селі Глушківка Курилівської територіальної громади внаслідок обстрілу горить приватний будинок. Об одинадцятій двадцять в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий попередньо внаслідок мінометного обстрілу горіла господарча споруда. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Постраждав шістдесятип'ятирічний чоловік. О пів на дев'яту ранку в селі Одрадне Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто три оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано десять пожеж від ворожих обстрілів в Богодухівському, Ізюмському та Куп'янському районах області. О п'ятнадцятій тридцять російські війська завдавали масованих обстрілів реактивними системами залпового вогню по населеним пунктам Богодухівського району. В результаті ударів по місту Богодухів одна людина загинула, ще вісім отримали травми, з них одна дитина. Крім того, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, автомобілі, інфраструктура цивільного підприємства. В результаті іншого удару сталася пожежа у лісовому масиві. Горіла хвойна підстилка на площі близько двох гектарів. Окрім цієї пожежі, ворог спричинив ще сім пожеж в екосистемах на загальній площі більше десяти гектарів. У селі Одрадне Шевченківської громади та у селі Богуславка Борівської влучання російських снарядів прийшлись на приватний сектор. У першому випадку горіла господарча споруда з сіном та соломою на площі п'ятдесят квадратних метрів. У другому – два житлових будинки на площі вісімдесят квадратних метрів.
Поранено жінку тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Загалом зафіксовано шістдесят дев'ять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сорока п'яти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку російські терористи двічі безуспішно штурмували позиції наших підрозділів в районі Вовчанська. Також на визначених відтинках фронту наші воїни проводили активні дії для покращення тактичного положення. чотирнадцять разів ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку. Поблизу населених пунктів Стельмахівка, Сеньківка, Глушківка, Лозова та Андріївка підрозділи Сил оборони відбили десять атак. Ситуація напружена. Тривають чотири боєзіткнення.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.